Протягом усієї історії Україна виборювала свою незалежність. На сторожі кордонів і суверенітету завжди стояли наші воїни, безстрашні і хоробрі. Навіть коли чуємо вибухи, що не стихають з двадцять четвертого лютого, ми знаємо, наші бійці на позиціях. Вони б'ють окупанта. Кожен на своєму місці, на кордоні, у Харкові, під Ізюмом. Кожен з Україною в серці, ціною життя захищає наші сім'ї і міста. Пліч-о-пліч з тими, хто єднає тил і нуль. Воїни світла переможуть темряву. Вони герої. Україна незалежна.